Кошулинський Руслан Володимирович, Збройні Сили України, Бог війни, артилерія.
Дихає ліс, пташка на гіллі, пісню співає, що тішить мій слух. Я проріс, що через цілі, що тіло дарують і зміцнюють дух. Тиха роса, зіб'ється страх, криком вперед, дружним тупотом ніг.
Шановні друзі, побратими, коли вернувся, чого не вистачає тут, що було там. Всі, хто були в формі, то всі розумів, що це є твій брат, найближчий, хто коло тебе. Коли сюди повертаєшся, розумієш, що ти нічого вже не розумієш. Коли там все просто, все зрозуміло, от є свій, а от є чужий. Розуміючи, що цьому суспільству не вистачає ваших знань і ваших вмінь, ваших знань виконувати наказ, що б не сталося, що б не, що б не було, твердо стояти на своєму. І цьому суспільству так замало того військового побратимства, яке було там. Я бажаю вам, щоб цю мудрість і ці знання, які ви отримали на фронті, щоб ви могли подарувати цьому суспільству у будь-якій ситуації, що за українців треба воювати, щоб це суспільство це відчувало. Подаруйте їм ці знання, передайте цьому суспільству це українське побратимство. Напевно, це найбільше буде подарунок вас, ваш подарунок українцям. Це ваші знання. А те, що ви вмієте, ви його все одно ще долучите, бо, як казав друг кум, воно ще не закінчилось. Всім вам здоров'я, наснаги і перемоги. Слава Україні!
Дякуємо, Руслану Володимировичу.
Дихає ліс, пташка на